Укриття в Чернігові доукомплектують місцями для сидіння, ємностями з питною та технічною водою, контейнерами для продуктів, баками для нечистот, вогнегасниками, аптечками, інструментами тощо. Про це йшлося на нараді в муніципалітеті 20 червня.
Ми декілька разів, я вважаю, справедливо нарікали на пасивну позицію в цьому плані військової адміністрації міської. І я хочу сказати відверто, це не була якась критика заради критики, але ми отримали результат нарешті. Це добре, і я позитивно до цього ставлюся. Молодці вони, що дали цей результат в вигляді інструкції. Да, як вона називається? Інструкція щодо утримання і експлуатації захисних споруд. Це якась реальна робота, і ми маємо по цій інструкції, я завжди казав, що по питанням безпековим, питанням, пов'язаним з цивільним захистом, обороною, ті задачі і ті, скажімо так, питання, які перед нами буде ставити військова адміністрація, ми будемо це робити, тому що це наш спільний інтерес, інтереси наших містян і їхня безпека.
У згаданій інструкції, зокрема, йдеться, що в найпростіших укриттях має бути все необхідне для знаходження там людей протягом 2 днів. ВО міського голови дав доручення виконати це максимально швидко.
З фінуправління ми, я думаю, що знайдемо ці кошти. Я не думаю, що це дуже великі будуть кошти, для того, щоб всі ці укриття цим забезпечити. Я прошу це дуже оперативно зробити, виділити кошти і почати всі процедури, щоб ми протягом найближчого часу це використали.
Це продовження роботи з облаштування укриттів. Її почали минулого року. Тоді за кошти міського бюджету за заявками старших будинків придбали 770 генераторів, понад 600 біотуалетів, 7 тисяч лавок для сидіння та понад 1000 ємностей для води.